Слава Україні! З нами головний тренер команди «Арсенал Очаків». Вітаємо вас з перемогою Silver Cup на 14-му всеукраїнському турнірі в Одесі. Валер, як підсумуєте загалом турнір, повністю підсумкові враження і виступи своєї команди? Як оціните рівень організації турніру, рівень команд? У декілька слів хотілося б загалом.
Дуже багато питань. Підсумкую турнір. Ну, один із самих лучших, в яких я як тренер був, один із самих лучших. Виступ команди класний, класний. Є таке слово "класний". Ми хотіли, да, звісно, ми хотіли бути в вищій лігі. Так трошки не вийшло, але ми зайняли перше місце в Сільвер лігі. І там були такі команди, що ну, не одна хужа, що була в Голд лігі. Це ну, моє особисте, ну, я не знаю, може я чогось не розумію.
Так і є, так і є.
Ну, я думаю, що я розумію щось трошки. Ну, классно, я рад за ребят, которые выиграли это, заняли это первое место. Я им, ну, если команда, яка зайняла перше місце, не пропустила ні одного голу в цьому турнірі, то вони дійсно достойні бути в екстралігі. Вони дійсно достойні. А ми що? Ми рухаємося далі. Я думаю, що у нас все класно. Дуже велике дякую організаторам, всім, хто це для нас, от чесно, це для нас, ну, найкращий турнір, на якому ми були. Все. Я хотів би сказати дуже велике дякую всім. Ми ще приїдемо.
Ну що, я дякую вашій команді. Скажу від себе, ви дуже-дуже сподобались в першу чергу завзятістю, самовіддачею, характером. Ви новачки для нас, але я сподіваюся, що станете такою частинкою нашої великої футбольної родини, тому чекаємо вас на наступних турнірах.
100%. Дякую.
Дякую.